Гігантські алліуми приносять величні квіти насичених кольорів у сад пізньої весни та раннього літа. Їхні вражаючі скупчення квітів є ідеальними кулями, які гордо стоять серед інших насаджень. Ці архітектурні красуні – це прості у вирощуванні багаторічні цибулинні рослини. Родичі цибулі і городники цінують цих гігантів за їх декоративність. Висаджуйте цибулини восени, щоб насолоджуватися їх скульптурним цвітінням під час підвищення температури. Ось я розповім вам, що потрібно, щоб виростити дивовижну гігантську цибулю на своєму городі. Огляд. Тип рослини – цибуля гігантська. Родина – Амарилісові. Рід – цибуля. Тип – гігант. Рідний регіон – Західна та Середня Азія. Освітлення – повне сонце. Висота – від 3 до 5 футів. Вимоги до поливу – середні. Шкідники та хвороби – мінер цибулі, гниль цибулин, борошниста роса. Технічне обслуговування – низьке. Тип ґрунту – середній. Зона зимостійкості – від 5 до 8. Що таке гігантські луки? Навесні та на початку літа на гігантських алліумах можна побачити ефектні квіткові кисті розміром із м'яч. Вони поєднують високу форму з грайливістю. Розкішні кулі фіолетового, рожевого, бузкового, лавандового і білого вінчають високі міцні стебла. Довгі ремінчасті синьо-зелені листки з'являються в купках. Гігантська декоративна цибуля в середньому висотою від 3 до 5 футів залежить від сорту. Їх розмір робить їх ідеальними для фону багаторічного бордюру або серед кущів, таких як гортензії та троянди. Завдяки своїм дуже декоративним квітковим головкам вони надзвичайно гарні в групах. Посадіть не менше 5-7 цибулин або більше. Їхня архітектурна форма доповнює як формальний, так і сучасний стилі саду. Посадіть цибулини в ряд, щоб створити лінійний акцент. Розмістіть їх за живоплотом із низькорослого самшиту для структури, яка захоплює та дивує. Високі кулі також прикрашають натуралізовані або дачні сади серед більш пухких насаджень. Контрастне листя таких рослин, як деревій, котяча м'ята та полин додає м'якості. Лилейники і трави додають розгойдування і руху. Різнокольорові герані закріплюють основу рослин. Багаторічні цибулинні витривалі, прості в догляді та найкраще ростуть на сонці. Рослини довго живуть і мають мало проблем у ландшафті. Їх унікальні форми пожвавлюють посадкову композицію насиченими кольоровими помпонами. Метелики та інші запилювачі злітаються на великі кулі. Характеристики.
Відмінною рисою цього високорослого багаторічника є, звичайно ж, його величезні суцвіття. Великі кулясті квітки являють собою щільні парасольки, грона, мініатюрних зіркоподібних шестипелюсткових квіток. Кульки мають діаметр від 5 до 6 дюймів і з'являються наприкінці весни та на початку літа. Квіти розташовані на міцних поодиноких квітконосах, стеблах, заввишки від 3 до 4 футів. Цвітіння триває від 2 до 3 тижнів. Квіти чудово виглядають на стеблі або в композиціях зі свіжих чи сухих квітів. Суцвіття, що залишилися на стеблі, висихають на місці, забезпечуючи тривалий інтерес після закінчення цвітіння. Після цвітіння розвиваються дрібні коробочки. Гігантська цибуля має ремінчасті блакитно-зелене листя довжиною до 18 дюймів. Листя утворює прикореневу розетку і з'являється пучком. Під час цвітіння опускається до основи рослини. Листя починає жовтіти, виянути та відмирати, оскільки рослина використовує енергію для цвітіння. Щоб приховати відмирає листя, використовуйте інші рослини як фон. Будучи представником сімейства цибулевих, цибулини та листя мають часниковий, схожий на цибулю запах, який найбільш помітний, коли листя пошкоджено або зрізано. Квіти не виділяють сильного цибульного запаху. Гігантська цибуля не використовується в кулінарних цілях, як інші цибулини. Хоча цибулини їстівні, деякі частини рослини можуть бути токсичними залежно від віку та стадії розвитку рослини. Декоративна цибуля мало шкідників і хвороб, стійка до кроликів і оленів. Це посухостійкі та довговічні садові рослини в оптимальних умовах вирощування. Домашній регіон. Батьківщиною цибулинних рослин є Західна та Центральна Азія, включаючи Гімалаї. Вони ростуть у лісистих, натуралізованих і порушених місцях існування. Ґрунти, як правило, піщані, сухі та добре дреновані. Існує більше 700 видів цибулі. До їх родини Амарилідасії входять агапантус, амариліс, нарциси, часник, цибуля, цибуля порей та багато інших. Посадка. Осінь – найкращий час для посадки цибулі гіганта. Посадіть їх разом з нарцисами і тюльпанами і чекайте весняного шоу. Викопайте яму, яка в 2-3 рази перевищує діаметр цибулини, глибиною приблизно від 4 до 8 дюймів. Цибулини великі, розміром 2-3 дюйми в поперечнику. Розмістіть рослини на відстані 9-12 дюймів один від одного. Одне хороше емпіричне правило для гігантської цибулі – одна цибулина на квадратний фут. У зрілому віці рослини виростають в ширину від 1 до 2 футів. Розмістіть гігантські луки в місці, захищеному від сильних вітрів.
Сильний порив вітру може повалити високі квітконоси. Якщо ймовірний сильний вітер, як запобіжний захід посадіть стебла. Ці квітучі рослини добре ростуть як контейнерні рослини, якщо горщики достатньо великі, щоб їх помістити. Забезпечте постійний полив, якісну суміш для горщиків і достатнє освітлення. Використовувати суміш для горщиків замість садової землі необхідно, оскільки цибулі потрібен пухкий, легкий, добре дренований ґрунт, щоб процвітати в контейнерах. Для додаткового живлення в якості підгодівлі внесіть компост. Щоб приховати листя, що зів'яне під час піку цвітіння, обріжте потемнілі кінчики або замаскуйте їх серед інших багаторічних, однорічних рослин і кущів. Трансфер. Оптимальним для переміщення цибулин є початок осені. Це дозволяє корінню розвиватися до настання морозів і промерзання ґрунту. Полийте цибулини після посадки або поділу, але уникайте регулярного поливу. Надмірно насичені ґрунти призводять до загнивання цибулин. Природної сезонної вологи восени і взимку достатньо для сплячих цибулин. Як виростити? Цибуля гігант невибагливий і невибагливий, невибагливий до догляду. Певні культурні умови сприяють здоров'ю та бадьорості протягом багатьох років росту. Світло. Цибуля найкраще росте на повному сонці, принаймні 6 годин сонячного світла на день. Ранкове та пізнє полуденне сонце із захистом від післяобідньої тіні ідеально підходить для більшості місць посадки. Пряме полуденне сонце в жаркому кліматі може скоротити час цвітіння. Забезпечте розріджене світло всередині дня, щоб захистити рослини від інтенсивних денних променів. Рослини, що ростуть на сонячних місцях, потребують посиленого поливу, щоб зберегти цвітіння. Полив. Прижившись, гігантська декоративна цибуля стає витривалою та посухостійкою. Однак вони найкраще почуваються при регулярному зволоженні протягом вегетаційного періоду. Середньої кількості опадів зазвичай достатньо для підтримки росту цибулин. Доповнюйте полив у посушливі періоди та тривалу спеку чи посуху. Прагніть до рівномірно вологого ґрунту. Уникайте поливу взимку, коли цибулини знаходяться в стані спокою. Рівномірна вологість забезпечує загальне здоров'я та бадьорість рослин, але надлишок води та перезволожені ґрунти призводять до зменшення цвітіння та проблем із захворюваннями. Глибокий полив, на відміну від частого і дрібного, найкраще сприяє росту коренів і поглинанню вологи. Полив біля основи рослини запобігає потраплянню бризок на листя та є найкращим способом запобігання поширенню грибкових та бактеріальних захворювань.
Цього можна досягти за допомогою крапельного зрошення, крапельних шлангів або прямого ручного поливу. Якщо використовуються розбризкувачі або полив зверху, поливайте рано вранці, щоб дати рослинам час висохнути. Якщо ви вирощуєте їх у горщиках, переконайтеся, що в контейнерах добре дренаж і регулярно перевіряйте рівень вологості. Зменшіть полив взимку, поливаючи перезимували ємності тільки тоді, коли ґрунт стане сухим. Ґрунт. Ці ранні літні красуні віддають перевагу добре дренованим ґрунтам із середньою вологістю. Вони переносять різні типи ґрунтів, від суглинистих до піщаних і глинистих, якщо є хороший дренаж. Ідеальні ґрунти – слабокислі, ЗРН близько 5,5 до 6,5, але вони будуть рости на кислих, нейтральних або лужних ґрунтах. Хороший дренаж є ключовим. Цибуля переносить періоди посухи, але вологий ґрунт під час вегетації найкраще підтримує рослини. Уникайте перезволоження і заболочених ґрунтів. Для бідних ґрунтів, таких як глина та пісок, щедро додайте компостований органічний матеріал до рідного ґрунту для покращення аерації, утримання вологи, дренажу та живлення. Нанесіть щедру кількість соку на всю площу під час посадки та восени, щоб забезпечити ізоляцію та покращити ґрунт, коли цибулини перебувають у стані спокою. Температура і вологість. Гігантська цибуля витримує діапазон літніх і зимових температур у зонах від 5 до 8. Гарна циркуляція повітря допоможе їм запобігти вологості. Цибулини погано ростуть у жарких і вологих умовах. Вологі умови призводять до грибкових проблем і ослаблення рослин. Забезпечте контейнерним посадкам захищене місце для зимівлі. Для кращого успіху зимуйте горщики в неопалюваному гаражі або підвалі. Добриво. Багаторічні цибулинні рослини отримують користь від додавання компосту під час посадки та щоосені. Невелика кількість кісткового або кров'яного борошна під час посадки сприяє зміцненню коренів. Багаті поживними речовинами ґрунти не потребують додаткових добрив. На бідних ґрунтах подумайте про використання збалансованого гранульованого добрива разом із компостом під час посадки. Припиняють підживлення восени, коли рослини припиняють активний ріст і готуються до зимового спокою. Сервіс. Гігантська декоративна цибуля не потребує постійного догляду. Дозвольте листям природно пожовтіти і відмерти, перш ніж висмикувати або обрізати їх. Вони продовжуватимуть постачати цибулини енергією для зберігання. Після цвітіння приведіть рослини в порядок, оскільки вони відмирають. Видаліть побурілі частини рослин, коли вони переходять у зимовий стан спокою. Насолоджуйтесь свіжими або висушеними парасольками квітів у квіткових композиціях, зрізавши стебла до рівня землі.
Дозвольте квітам залишатися на стеблі для тривалого сезонного інтересу. Розмноження. Лук легко розмножується діленням. Розділіть восени зрілі цибулини, щоб розширити колонію. Поділ. Ось прості кроки для найкращого розподілу лампочок. Восени вийміть цибулини з ґрунту та відокремте всі пагони, дітки, від головної цибулини. Пересадіть материнську цибулину. Для нових луків виберіть місце з яскравим сонцем і хорошим дренажем. Викопайте яму глибиною близько 4-5 дюймів для кожної дитини. Рясно полийте, щоб ґрунт був рівномірно вологим. Насолоджуйтесь розширеною колекцією, коли навесні з'являться квіти. Популярні сорти. Є багато красивих сортів. Особливо ефектно вони виглядають, якщо їх висадити разом на одній клумбі. Сорти цибулі гіганта вражають відвідувачів городу значними розмірами і насиченим кольором. Вони приносять колір у вигляді однорідних цукеркових грон. Глобус майстер. Глоубместе є візитною карткою гігантських декоративних луків і володарем нагороди Королівського садівничого товариства за заслуги в саду. Гібрид має ефектні, вражаючі сфери розміром 10 дюймів у поперечнику на міцних стеблах заввишки від 2 до 4 футів. Темнолавандові квіти мають сріблястий блиск і щільно зібрані у величезні кулі. Парасольки довговічні, нові квіти замінюють оригінальні, коли вони відцвітають.